Це центральний ботанічний сад імені Гришка. Випадково я сьогодні сюди попав, помінялися плани. Жоржини, георгіни. Це одна із любимих квітів моєї мами. В неї було багато, прямо ціла колекція цих георгін. Навіть тут таких немає, як в неї були. І канни, вона вирощувала і канни. Але георгіни росли прекрасно. Бачите, які жоржини. Оце жоржини. З ними клопоту. Вони е, отакі в неї були, тільки значно більші, схожі на соняшники. Багато було в неї. Багато і такі в неї були, і білі були. Ну, взагалі тут нормально. Жоржини. Канни і жоржини, георгіни. Як, понравились? Ну, бачите, щось відносно пізня вегетація у них, коли посадили, бо ще навіть не розпустилися, вони мають цвісти мало ли не середини літа. Чи це вже повтор? А, це вже їх обрізали, а вони по второму кругу. Отакий невеличкий огородик жоржин у ботанічному саду Гришка. В Києві в цьому році сухо. І бачите, воно все таке чахленьке. Оці я забув. Тоже я забув, як їх звуть. Гарні, давним-давно не бачив їх.
Ой, лежать, по... Господи, повиривали. Що за варвари?
Крадуть, крадуть. Прямо оце крадуть, да?
Да. Вирвали і лежить, бідне таке. Бачите як.
Крадуть. Ну я бачу, я бачу, там далі покрали. Бачите, тут крадуть даже. Ба?
І топчуть. Фотографуються, дітей фотографують.
Ні, ну фотографувати, а на що красти?
Да.